Всім привіт, друзі! За досить великий період можна сказати, що я вперше у відпустці в межах Німеччини, звичайно. Знаходжуся я зараз на озері Chiemsee, це одне з найбільших озер в Німеччині і друге по величині європейське озеро. Його довжина досягає 15 кілометрів, ширина досягає 11 кілометрів, а глибина інколи і до 72 метрів. Знаходиться це озеро у підніжжі німецьких Альп. Поїздка була запланована в гори, тож, можна сказати, це лише перша зупинка і буде ще продовження. Озеро Chiemsee має 4 острови, два із них – це головні визначні пам'ятки. Називається він Herreninsel, що перекладається як чоловічий острів, і Fraueninsel перекладається як жіночий острів. На чоловічому острові знаходиться дуже вишуканий палац, який був побудований останнім королем Баварії Людвигом ІІ в 1878 році. На жаль, попасти всередину ми не змогли, на жаль, вже було дуже пізно і музей уже зачинився. А на жіночому острові знаходиться старовинний монастир 782 року. Всі дуже намагаються швидко потрапити до Herrenінселю, побачити цей вишуканий палац, тож потрапити сюди можна на теплоході, який їздить досить часто і дуже швидко, можна сказати, за 15 хвилин і ви вже будете на місці. Сам палац знаходиться в центрі острова, тож вам прийдеться або від пристані прогулятися пішки десь півгодинки до палацу, або дістатися аутентичним способом на колісниці. Озеро Chiemsee знаходиться за 97 кілометрів від Мюнхену, недалеко від кордону з Австрією. Тут завжди дуже багато туристів і по вихідних дуже часто бувають навіть пробки. А самі баварці дуже часто називають озеро Chiemsee наше Баварське море. Хоч озеро і має велику глибину і оточене горами, вода тут здатна прогріватися у літні місяці, звичайно, до 23-24 градусів. Пляжі Chiemsee самою природою створені для купання, та й рельєф дна практично морський. А в місцевих ресторанчиках на побережжі можна спробувати справжню рибку, яка живе в цьому озері. А ми з вами побачимось уже у наступному відео.